Зараз у мене для вас просто фантастичні гриби. Їх, звичайно вже, покладу в перші секунди відео, тому що такі гриби знайти, друзі, в хащах під горами, то просто нереальна рідкість і везучість, я б так сказав, і удача, тому що такі гриби круті знайти, то просто казка. Подивіться тільки на розміри цих гарнючих грибів. Ось такі в Карпатах ростуть справжні осінні білі гриби. Лайк, підписка, погнали далі. Ну, цього я змушений поставити також у відео другим, тому що, як бачите, їх тут також три штуки. Подивіться, навіть не бачив спершу, що їх тут три. Подивіться, як в ряд ростуть. Ну це просто фантастика. Ті поставлю перші великі, які ви вже побачили. А ці будуть другі, тому що, ну, не показувати з перших секунд таку красоту, то було б взагалі помилкою. Опа, подивіться. Просто, просто красота. Просто красота. У мене просто немає інших слів. Якщо вже ви за таку красу не поставите лайка, то я тоді не знаю, чим вас дивувати. Опа, ось такі. Сонце світить, ніяк показати. Ось такі, дивіться. А поряд ось така прірва. Га? Супер. Двох таких маленьких. А зараз подивіться, якого масивного знайшов. Оце так. Пофартило. Не часто такого можна знайти тут у цих хащах. Ось такий гарненький білий гриб. І в мене знову вже три білі гриба. Так. Знайшов тільки ось ці три і зразу ще два білі гриби. Ось які. Опа. Ось такі два. Плюс ще один досить таки непоганий гриб. Опа, дивіться, який красивий. Ось теж гарний. Заслуговує вашої уваги, я так думаю. Ось такий гарний білий гриб. Зараз уже гриби трошки більші, як на початку. І такі, звичайно, такі, звичайно, краще збирати. Подивіться, тернина, ожина, папороть, трава. Всі перешкоди, щоб ніяк не видивити білого гриба. Але все ж таки мені це вдається. І в мене знов до цієї купки ще один білий гриб. Ось так збираю один за одним. Просто суперський. Біжу далі дивитися і круті екземпляри буду показувати вам.
Так, ще два білі гриби. Дивіться, як ростуть один біля одного. Так, трошки більший ось один такий. І трошки менший ще один. Ось такі два білі гриби знов знайшов. Ще один непоганий білий гриб. Дивіться, як росте. Опа! Теж молодесенький, гарненький такий. Теж суперський. Ну, ось такий. Прямо на такому сонячному участку. Знайшов перших цього року бурих королівських грибів. Ось таких. Ну, правда, маленькі. Ну, але забираю, які є. Опа. Ось такий другий, такий маленький. Ну, що такого викину. Я вже його рушив, що з нього. І ось такі три перші боровички цього року. Маленькі, але все ж таки приємно. Забираю, йду дивитися ще поблизу, можливо, буде трошки більший десь. Так, ще декілька королівських білих грибів ростуть гранами. Зараз показую, ось дивіться, така у нас чотирна граночка боровичків. І дивіться, біля них ще одна гранка ось таких грибів. Ну, доведеться її всю забрати, тому що, як бачите, вона вся вкупі. Ну, гриби ці, звичайно, що скорше за все викину такі малесенькі. Ну, але що зробити? Вони всі в купці. Ось такі білі гриби знов знаходжу, забираю і йду дивитися далі. Так, один за одним нахапав вже купу білих грибів. Трошки пізніше покажу, скільки вже набрав. Поки що мій кошик далекувато, а я ходжу по цих папоротях, збираю білі гриби. Ось так вдивляюся, вдивляюся і знаходжу. Ще один досить непоганий екземпляр. Ну, подивіться, здавався непоганий, а зараз уже трошечки він прижовк, тому що коли я його урвав, побачив, що він уже зовсім відрізняється від хорошого гриба. Але непоганий ще непоганий, хоч і трошки вже пожовк. Ось такий молоденький. І знов суперський екземпляр, подивіться який. Ось трошечки шапочку відірвав, але неважливо, тому що він в цілості і сохранності попадає до мого кошика. Зараз я вам уже покажу, що я там Зібрав. Так, ось стільки вже зібрав грибів. Ну, сьогодні непоганий так улов. Екземпляри зразу, дивіться, два так і ще один збоку. Давайте почнемо з самого маленького. Ось такого. Потім у нас іде цей. І ось самий ліпший цей. Ну, ось такі. Знову три білі гриби. Опа. Набирав я їх, звичайно, сьогодні вже багатько. Супер, супер. Так, знову три білих гриба. І давайте почнемо ось з цього самого більшого. О, як тримається в траві. Заріс. Ось такий один. Ставимо до ось тих наших попередніх. Так, ідемо далі. Дивіться. Ось такий другий білий гриб. І третій у нас також тут. Неподалік. Забираємо, звичайно, і його. І шість грибів знову у мене. Забираю, біжу дивитися далі. Висновок походу, дивіться, скільки набрав. Ну, за останній час це, напевно, найкращий такий вечірній улов білого гриба. Ну, вже є, як бачите, непогані екземпляри. Ну, але гриби вже комфортно збирати, тому що вони вже гарно-гарно пруть. Так що, як завжди, друзі, підписуємося, ставимо лайки, чекаємо нові походи. До побачення.